Вас вітає компанія Нікоінтерм, виробничо-налагоджувальне підприємство, яке займається проєктуванням, монтажом та виробництвом модульних рішень, таких як ми бачимо позаду мене, це модульна котельня. Також ми займаємось модульними рішеннями для накопичення електричної енергії, виробництвом теплових пунктів і все, що касається модульних рішень. Давайте прийдемо, я вам покажу наші виробничі потужності і подивимося, що ми робимо. Ну що, прийдемо, я вам покажу, що ми виробляємо. Тут ми бачимо модульна котельня потужністю два мегаватта з котлами Вісман, обладнанням топовим європейським, яка буде їхати в місто Герой Херсон для опалення критично важливих об'єктів міста. Що ми бачимо? Ми бачимо два котла потужністю один мегаватт кожний компанії Вісман, пальники Рієла, мережеві насоси, все обладнання, автоматика, яка дозволяє працювати котельниці в автоматичному режимі, хімводоподготовка, шафи управлінням насосним обладнанням і шаф управління в цілому котельнею всією. Ну, тобто котельня їде на об'єкт, встановлюється, під'єднаються тільки труби по газу, по теплу, по воді, електричне під'єднання і котельня готова для подачі теплової енергії. Пішли далі. Це у нас виробничі наші, скажімо так, потужності, де виробляємо ми ці модульні рішення наші. Тут ви бачите, у нас хлопці виробляють мачти під димові труби, які будуть постачатися разом з цими котельнями. Все, що ви бачите, це однотипні котельні. Вони майже однакові по своєму наповненню. Вони відрізняються по потужності, тобто тут така ж сама котельня, тільки потужність кожного котла п'ятсот кіловат, тобто загальна потужність котельні один мегаватт. Наразі ми виробляємо п'ять модульних котелень, зараз у нас в роботі, які будуть всі їхати в місто Херсон і надавати тепло для критично важливих об'єктів і постачання тепла.
Ось позаду мене, тут, тут ми можемо зайти в кожну котельню, вони всі майже однакові. Термін виробництва цих котелень становив е, е, близько трьох місяців від е, проєктного рішення, від ідеї, скажімо так, до реалізації. Вони зараз вже на фінішній прямій. На наступному тижні вони вже їдуть на об'єкти. Наша місія – продовжувати працювати, незважаючи ні на що, робити рішення для теплозабезпечення наших міст, наших підприємств, наших школ, лікарень, тому що от тільки таким чином ми зможемо перемогти в цій війні. Також хотів підкреслити, що ми підписали і підписуємо меморандум про співпрацю з нашими університетами миколаївськими, також професійними технікумами, зараз в ліцеї вони називаються, стосовно залучення молодих спеціалістів, студентів для дуального, дуальної освіти, щоб практику вони проходили у нас на підприємстві. Звичайно, ми дуже зацікавлені в е, залученні молодих спеціалістів до нас, до виробництва і в інженерну нашу команду. Тут е, е, виробляється е, то, будь то котельня газова, будь то е, система накопичення електричної енергії з сонячними батареями, вона виробляється тут в цеху, е, і тут швидкість виробництва набагато швидше, ніж виробництво на місцях, на місці, е, тому швидкість реалізації проєкту, вона е, пришвидшується мінімум в два рази в порівнянні з якщо будувати або щось зробити на місці, де це треба встановлювати. Багато питань задають стосовно саме перевезення модульних рішень. Ну, наприклад, цієї модульної котельні, вона у нас розмірами чотири десять на вісім сорок. В принципі, багато є перевізників, які працюють з негабаритним вантажем, і ця котельня потужністю два мегавати, вона може поїхати де завгодно на територію України до місця її встановлення та експлуатації. Так що, як то кажуть, нема питань. Ще хотів пару слов сказати. Ну, по-перше, я гордий, що я миколаївець і що саме таке виробництво у нас знаходиться в місті Миколаєві, і що ми маємо інженерний склад І состав людей, які можуть виробляти е, такі е, вироби. Також ми займаємось, наше підприємство, е, з сонячною енергетикою. Ви бачите певну кількість сонячних панелей. І ще така маленька гордість Миколаєва – це саме профіль алюмінієвий, який ми використовуємо для е, монтажу сонячних електростанцій. Також він вироблений е, в Миколаєві, тобто ми його замовляємо, алюмінієвий завод в місті Миколаєві. Дуже раді, що у нас все ж таки працює е, е, промисловість. Е, Ми теж не зупиняємось і е, все буде добре. Все в кінці кінців буде добре. Це, ми в цьому впевнені. Пару слів про компанію Нікоінтерм. Компанія Нікоінтерм організована у дві тисячі третьому році. Е, наразі більше ста об'єктів, які ми запроєктували, реалізували, потужністю там від е, домашнього битового котла до максимально, здається, у нас була п'ятдесят п'ять мегаватт котельня. На сьогоднішній день працює близько п'ятдесяти у нас людей, тому ми працюємо далі, розвиваємось і будуємо.